Привіт, друзі! Сьогодні 7 вересня, з вами Валерій Клочок. 2 дні підряд, 6 і 7 вересня, в Україні перебував державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Анонс, в принципі, був, я вам вже вчора про це розповідав, але скільки днів він перебуватиме в Україні, було невідомо. Ну, принаймні, я такої інформації не знайшов, але він був 2 дні, можливо, і завтра ще буде. Але, ймовірніше за все, його візит офіційний завершується. І дуже коротко про його підсумки, які напряму пов'язані із врученням нової підозри Ігорю Коломойському, одіозному олігарху. Сьогодні Національне антикорупційне бюро вручило підозру йому на суму 9,2 мільярди гривень. Це ті гроші, які він вивів із Приватбанку. Хоча, направду, виведено із Приватбанку було 5,5 мільярдів доларів, бо це якраз ця така сума була дорефінансована після того, як Приватбанк націоналізували. Це деталі, але дуже важливі. І так, що ж за підсумками зустрічі Зеленського, Шмигаля, Кулеби і Ентоні Блінкена ми маємо на сьогоднішній день? Загалом, найважливішою, можливо, матеріальною річчю, яку можна винести з цього візиту Блінкена, це є оголошення допомоги на 1 мільярд доларів. Ну, це те, що можна потрогати руками, але є багато речей, які потрогаємо руками ми трішки згодом. Бо візит Блінкена дуже важливий в частині того, що його особиста присутність в Україні запускає дуже багато процесів. Вчора я вам говорив про те, що пов'язую напряму його візит із активізацією боротьби з корупцією в Україні. Ну, по-перше, зміна міністра оборони і призначення нового. Резнікова зняли, Рустема Умєрова призначили на цю посаду, він обіцяє там серйозні реформи у відомстві. Ну, як будь-який новий очільник відомства, він зразу буде говорити про те, що буду міняти то, то, то. Ну окей. Там навіть говорять про те, що він буде змінювати заступників. Але чи це відбудеться? Ну, я, відверто кажучи, не вірю, тому що, в принципі, Умєров – це людина Офісу президента, людина Зеленського, а заступники, які працювали з Резніковим, ну, вони в більшій мірі також погоджувалися із Єрмаком, Зеленським, тому в цій частині я не очікую величезних кадрових рішень, хоча не виключаю їх. Але що стосується саме вже інших деталей візиту, то важливо відзначити і те, що Блінкен анонсував подальшу підтримку України. Окрім 1 мільярда, Україна буде отримувати допомогу надалі. Це є свідченням дуже важливим, тому що говорять, нібито гроші в Сполучених Штатах Америки закінчуються для України, але направду це не зовсім так. До кінця вересня Сенат США має ухвалити нову програму допомоги на 25 мільярдів доларів до тих п'яти, які ще залишилися із попередньо ухваленого бюджету.
Джозеф Байден просить про це. І я, чесно кажучи, не маю сумніву у тому, що і республіканці, і демократи будуть одностайно голосувати. Окрім того, Блінкен також відвідав третій саміт перших леді та джентльменів. Цей захід започаткований ще Зеленським, він був зроблений для того, щоб поліпшувати ментальне здоров'я. Ну, окей, також гарний захід, треба, мабуть, його було проводити, але найголовніше, що б я відзначив саме от у візиті Ентоні Блінкена до України, це співпадіння багатьох, багатьох речей, які торкаються саме боротьби з корупцією. Сьогодні Коломойському вручили ще одну підозру. Це не другу, а просто ще одну. Чому, пояснюю? Справа в тому, що наприкінці минулого тижня, в суботу, це 6 днів тому, Коломойський отримав підозру від Служби безпеки України та Офісу Генерального прокурора. І йому обрали запобіжний захід тримання під вартою або застава в сумі 509 мільйонів гривень. Ну, для Коломойського це не такі великі гроші, направду. А сьогодні йому вручили також підозру, але на суму 9,2 мільярди гривень. Ну, тобто, відчуйте різницю, це трішки більше, да, в кільканадцять разів. Але вручало йому вже Національне антикорупційне бюро України. Чому важливо саме це така деталь? Тому що НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура, з якою погоджувало НАБУ це вручення, це одна вертикаль антикорупційних органів, які покликані боротися з корупцією в Україні, а СБУ і Офіс Генерального прокурора – це зовсім інша. Керівників на посаду Офіса Генерального прокурора, Служби безпеки України фактично призначає президент. А керівників НАБУ, САП і, до прикладу, Вищого антикорупційного суду обирають на конкурсній основі. У мене особисто до конкурсної основи самої процедури запитань дуже багато. Але ці антикорупційні органи, вони, ну, як на мене, більш незалежні від влади. Я б сказав би так, і то державні, і то державні, але то державні, а то не зовсім державні. Хоча діють усі на підставі законів. Це моє особисте судження, тому прошу дуже критично до цього не відноситися. Антикорупційну вертикаль, ну, горизонталь, як завгодно її називайте, нам допомагали створювати Сполучені Штати Америки та західні партнери. Процес був дуже складний, тривалий, було багато проблем, особливо з ухваленням закону про створення Вищого антикорупційного суду України. З моменту створення НАБУ, яке почало займатися розслідуванням корупційних діянь чиновників, ви скажете, яким боком Коломойський до цього, якщо він не чиновник, там задіяні чиновники. Так от, НАБУ постійно сперечалося, конкурувало із тим же самим МВС, який дуже довгий час займався економічними злочинами, ну і з СБУ, а сьогодні з ДБР, тому що влада створила ще й ДБР, Державне бюро розслідувань, і Бюро економічної безпеки. Ну, правоохоронних органів, які покликані займатися з корупцією, настільки багато, що складається враження, що їх повинно бути більше, ніж корупціонерів, але направду це не так. Тобто я роблю висновок, що та система, яка створена в Україні, вона Неефективна. Втім, що стосується саме історії з Коломойським і візиту Ентоні Блінкена, як це пов'язано між собою. Сполучені Штати Америки давно натякають Україні на те, що Коломойським треба все-таки зайнятися і розібратися. Коломойський свого часу вирішив намити грошенят у Сполучених Штатах Америки, і США порушили проти нього кримінальну справу, проти його напарників, і не можуть здійснювати проти нього саме судовий процес, бо його фізично в США немає. Він перебуває в Україні. Але в Україні він перебуває начебто не як громадянин України. Хоча це також питання спірне, тому що говорять, що Зеленський підписав указ про позбавлення громадянства, втім Коломойський постійно в Україні. Офіс президента стверджує, що Коломойський є громадянином Ізраїлю та Кіпру, але указ про позбавлення Коломойського громадянства України ніхто не бачив. Ну так, є такий пікантний момент, і от СБУ, вручаючи підозру, і суддя, зачитуючи вже потім ухвалу про обрання запобіжного заходу, говорить, що Коломойський – це українець. Поряд із тим, Офіс президента каже, що не українець. А от як коли уже НАБУ внесло подання на Коломойського і буде порушена ще одна кримінальна справа, то це вказує на те, що Захід все-таки натякає НАБУ, що ви дійте швидше, тому що буквально минулого тижня керівництво НАБУ, САП і НАЗК, перепрошую, Вищого антикорупційного суду перебувало з офіційним візитом у Вашингтоні. Вони там зустрічалися з Джейком Салліваном. Я про це переповідав вам минулого ефіру. І от мені так видається, що у Вашингтоні дещо зробили зауваження НАБУ, аби вони швидше поверталися і вручали підозру Коломойському. Тому що, як виявляється, сьогодні Центр протидії корупції, який активно підтримує створення антикорупційної вертикалі, він активно долучається в громадському просторі до популяризації цих органів, наголошує і розповідає про корупцію. Вони здали таке пояснення, чому НАБУ не вручило підозру раніше. Тому що вони ретельно готували її. Але виявилося, як говорить ЦПК, Центр протидії корупції, що нібито в НАБУ є щурі, які злили інформацію чи то Офісу президента, чи Службі безпеки України, і вони швидше повернулися і вручили підозру, але вона була неякісна. І вручили підозру лише одному Коломойському, і на суму 509 мільйонів гривень. А от НАБУ вручило підозру дуже якісно Коломойському, і не тільки йому, а ще п'ятьом менеджерам з Приватбанку, і на суму 9,2 мільярди гривень. Хоча, як вони стверджують, є вже подання до суду, які були подані вчора, про розкрадання майна на суму 8,4 мільярди гривень. Ну, питання залишається риторичним. Чому стільки тривало часу, уже не один рік, що ви тягнули гуму, що не зробили це раніше? Звісно, запитання однакове як до НАБУ, так і до СБУ.
Різниці тут я не провожу ніякої. Тому я й говорю, що це дуже добре, що цей змагальний процес є, і в такий спосіб, підпихаючи нашу владу із заходу, і зсередини, і ми, громадянське суспільство, про це наголошуємо, врешті-решт, можливо, почнуть боротися із корупцією. І дійсно, звинувачення Коломойському – це, відверто я вам скажу, дуже хороший сигнал, якщо справа буде доведена до суду і ми отримаємо конкретний вирок суду. Звісно, проблем у питанні боротьби з корупцією дуже багато. Чого лише вартує історія із ухваленням закону про електронну звітність декларування чиновників, яку так дуже неприємно і неправильно ухвалили в Верховній Раді, натякаючи нам, що ви всі ідіоти. Мовляв, щось ухвалили, а показувати нічого не будемо. Ну, ви вже знаєте цю історію. Депутати ухвалили рішення про подачу електронних декларацій, але без обов'язковості їх оприлюднення. Тобто десь воно є, але ви цього бачити не будете. Ну, це так само, як ми дуже довго розповідали про те, що система Прозоро дуже ефективна в боротьбі з корупцією, але вона ніяк з корупцією не бореться, вона лише її показує. А інструменти боротьби з корупцією де залишаються там позаду. Тобто ми бачимо те, що виконують там мільйонні, інколи мільярдні роботи по обладнанню інфраструктури. Незрозуміло, чому так дорого, всі розуміють, що йдуть відкати, але правоохоронці ніяк на це не реагують. От приблизно та сама історія зараз виглядає із роботою НАБУ, СБУ, тобто є сам факт затримання Коломойського, він перебуває в СІЗО, да, він там не хоче платити заставу і таке інше, але цікаве запитання, а що буде далі? От тому я пов'язую саме візит Ентоні Блінкена із цими подіями, бо коли Захід натякає Україні, що врешті-решт треба щось робити, то Україна робить. Але найважливіше нам буде дочекатися, а чи буде якесь рішення суду. Я зараз вам відверто сказати не можу відповіді на це запитання, тому що є ще один пікантний момент, от буквально ближче до вечора в телеграм-каналах з'явилась поки що не підтверджена інформація, я вам лише її переозвучу, про те, що нібито є запит на екстрадицію Коломойського до Сполучених Штатів Америки, але не зрозуміло, чи то він громадянин США, перепрошую, Ізраїлю, Кіпру, а можливо і стане скоро громадянином США, чи він громадянин України, чи можна видавати його, чи не можна видавати. Так само зараз в підвішеному повітрі стало питання щодо подальшої долі телеканалу 1+1, яким він володіє. Але телеканал мовить, веде ефіри, ніяких проблем з цим немає. Я навіть отримав запрошення на завтрашній ефір вечірній, тому, ймовірніше за все, він працюватиме і надалі. Але кінцеві бенефіціари або нові власники його знайдуться, я в цьому навіть не сумніваюся, він не припинить мовлення. Але чи буде власником цього каналу Коломойський, питання залишається риторичним. Тому за цією справою треба слідкувати і особливо звертати увагу на те, що її варто все-таки поєднувати з тим, як Захід нам вказує, що де треба робити. Врешті-решт, можливо, колись ми станемо більш самостійними. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, коментуйте, що ви думаєте з приводу подальшої долі Коломойського, чи відправлять його в США, чи будуть тут його судити. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!